Слава Україні! Я Вікторія Грищенко і це СучУкр. Ні, не лякайтеся. То не якийсь черговий матюк, все значно простіше. Справа у тому, що деяким українцям виявилося недостатнім повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, аби нарешті почати цінувати свою українську культуру. Я тут для того, аби відучити вас від Пушкіна та Толстого і нарешті познайомити з сучасними класними українськими авторами. Тож, поїхали! Книжка, яку б точно заборонили в ес ер ес ер та навіть сучасній Росії. І це «Клавка» Марини Гримич. Народилася у Києві четвертого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Дівчинка зростала в інтелігентній та освіченій родині. Батько був перекладачем, мати – завідувачкою кафедри Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році здобула філологічну освіту. Згодом стала доценткою, професоркою, якщо коротко, поєднала своє життя з викладанням та дослідженням української історії і різних мов. Студенткою публікувалася в журналах «Дніпро» та «Жовтень» зі своїми першими поетичними добірками. У дві тисячі четвертому році заснувала видавництво «Дуліби». Є авторкою понад двадцяти різножанрових романів, членкиня Національної спілки письменників України та Українського ПЕН. Події роману відбуваються у повоєнному Києві тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Перед читачем постає головна героїня, двадцятишестирічна Клавдія, або ж, як її жартома називають друзі та знайомі, Клавка. Вона секретарка спілки письменників, тож, окрім історії її життя, ви побачите і життя радянських українських митців того часу. Направду, авторка дуже круто постаралася і ледь не на кожній сторінці є згадки про відомих українських письменників, поетів, прозаїків тощо. Зокрема, багато мови йтиметься про Павла Тичину, Юрія Яновського та Максима Рильського. У вільний від роботи час Клавка ще й підпрацьовує у письменниці Єлизавети Прохорової, яка живе у просторій кімнаті Роліту і дуже обожнює українську культуру, хоча насправді є росіянкою. Це доволі символічно, адже батько пані Марини Віль Гримич народився у Москві, але став заслуженим працівником культури України. Незважаючи на молодий вік дівчини, як на наш час, тоді вона вважалася старою дівою. У неї просто елементарно не було і бажання, і часу на стосунки. Адже окрім роботи у спілці письменників та підробітку у Єлизавети Петрівни, вона ще й утримала двох своїх немічних сусідів по комуналці – дядь Гаврила, який повернувся з фронту без ноги, та Ему Германівну, сліпу пенсіонерку. Авторка чуттєво описує, як Клавка по вихідних ходила на закупи, брала кілька пиріжків, а потім увечері ділила їх на трьох. Або ж як втиху від дядь Гаврила вона готувала гарячий шоколад для себе та Еми, адже старенька мала проблеми з психічним здоров'ям, і це було єдине, що могло заспокоїти.
Водночас відчуєте нереальну творчу атмосферу. А посиденьки в роліті за чаєм, поїздка в Ірпінський будинок творчості письменників і не тільки. І, звісно ж, куди без кохання. Так, я пам'ятаю, що говорила, наче дівчині не цікаві всі ці любовні справи, але з часом вона нарешті зустрічає того самого. І не одного, а одразу двох. Відповідального працівника Це Ка та зовсім молодого письменника, який тільки-но повернувся з фронту. Пам'ятаєте, на початку я сказала, що цю книгу точно б не опублікували на Росії. А й правда, авторка Марина Гримич показує саме той сумнозвісний пленум. Саме він відомий в історії розгромом української літератури. В історіях цих письменників є радянська цензура, доноси одне на одного, страх, кара та зрада. Ви на собі відчуватимете муки сумлінь, параною за неугодне висказування і боятиметеся навіть стін Роліта, бо й там є вуха. «Клавка» видана у дві тисячі дев'ятнадцятому році видавництвом «Нора Друк». Роман налічує триста тридцять шість сторінок. Для написання книги авторка взяла реальні протоколи письменницьких зборів. У дві тисячі двадцятому році Марина Гримич опублікувала роман «Юра», що є сіквелом «Клавки», де розповідається про тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. На цьому у мене все. І за стандартом нагадаю, читайте українське, любіть українське та шануйте українських авторів разом з нами.